Ради е, Зелінська Лариса, е, мажоритарний округ номер двадцять чотири. Про цю ситуацію я знаю давно, яка сталася е, ще в дві тисячі восьмому році, коли цей будинок був куплений власником льонокомбінату Червоняком Олегом Казимировичем. З дві тисячі восьмого року ця сім'я жила, жила без гарячої води і взагалі без води.
Ну, що вони там, що вони там?
Їх всяко старалися, старалися виселити. Але я хочу сказати одне, що згідно законодавства з п'ятнадцятого жовтня заборонено виселяти.
А слідчу групу нам... Ну то що, є два власники, є людина, яка продає з яким прописка.
Що б вони там не зробили.
Є, є депутати, вони кажуть, що заплатили їх десь вчора, там були їхні території.
І виконавча служба, я думаю, порушила е, вимоги закону. Я думаю, що після сьогодні е, ми обов'язково звернемося.
А власне, як взагалі Червоняку вдалося купити будинок з людьми, які тут проживають?
Як казав Наливайченко?
На жаль, я це не можу сказати. Це, мабуть, може прокоментувати Олександров,
Як казав Андрій, почекай, Андрій,
Ну, що вони будуть відкривати?
який продавав і був ліквідатором
почекай.
Ні, я зрозумів.
на цьому, е, на цьому
Я ж я не
Сказав Наливайченко на сході, як до вас лізуть, обороняйтеся, стріляйте.
підприємстві, льонокомбінат. Але хочу сказати, що е, сьогодні будемо писати подання на прокуратуру, депутатський запит, е, з запитанням на дії виконавчої служби, чи власне вони правомірно це поступили серед зими виселити людей з дітьми на вулицю.
Алло. Ну, два, два людини, що в них є документи, хай їде слідчі, які сюди ціла група і, і розбираються. Ну я, я що розумію, там, представника. Хто? Хто хай
Ще раз, що не мають права.